Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми продовжуємо розбиратися з лампами з Aliexpress. Хто не бачив попереднє відео, можете коротенько подивитись. І що я сьогодні роблю? Сьогодні я ставлю всі лампи з Aliexpress, які у мене є, в підсилювач з Hi-Gain на основі Engl, про який я розповідав десь в якихось відео. І дивимося, що з цього вийде. Поїхали!
Так, подивимось, що у нас з вольтажами на лампах дефолтних. чотириста вольт, при стендбай вимкнений. триста сімдесят п'ять вольт, коли стендбай ввімкнений. триста сімдесят п'ять вольт. Мінус сорок на біосі. Мінус сорок так само. Це не на самому біосі, а на лампі. Давайте ще перевіримо напруги на інших лампах. сто шістдесят, двісті чотирнадцять це друга лампа. двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять перша лампа. Фазоінвертор. Так, це біос мінус сорок, триста сорок п'ять, двісті тридцять, триста сорок сім, двісті двадцять вісім, двісті тридцять дев'ять. Е, яка точка біосу буде? п'ятдесят два, п'ятдесят два і шість. А, п'ятдесят два, п'ятдесят два і шість мілівольт при триста сімдесят вольт на лампі. М, Зараз перерахую, у мене тут ка-, заготовлений калькулятор. Це, нагадаю, на ка те шістдесят шість при триста сімдесяти п'яти вольтах. Трошки гаряч, гарячий режим ламп. А, нештатний режим має бути, е, сорок сім десь вольт. Е, це, мабуть, пов'язано з тим, що я міняв лампи. Зараз, е, по-нормальному треба перевести все. Але, як ви бачите, основне, що я показав, те, що лампи працюють, е, в досить такому, е, штатному режимі, все нормально. Давайте тепер спробую замінити на інші лампи і подивитись, як воно буде.
Інші лампи перевіряємо напругу. Стендбай вимкнений. триста дев'яносто дев'ять, чотириста, майже як і було. Вибачте, я не м-, ну, в кадр трошки не потрапляє мультиметр. М, не знаю, як його краще розташувати. Ну, нехай так, спробуємо. Все одно не видно ні чорта. І тепер вмикаємо. Напруга мінус сорок один, як і було. триста вісімдесят сім, триста вісімдесят шість, триста вісімдесят сім. А, трошки вища напруга всюди. І поміряю зараз, скільки там на лампах у нас виходить мілівольт. Стрибає чомусь. А на цій лампі, на цій тридцять шість і тридцять шість і п'ять. А тут щось незрозуміло. То нуль п'ять. Хоча лампа гріється. Не знаю, то нуль п'ять, то... Зараз поміряю напруги на різних ніжках. Мінус сорок один, що тут? Що тут? Таке враження, що лампи не те, що не мачать, вони нормально не працюють. Ах. Так. Вимкну зараз, не знаю, нестабільно працює та лампа. Трошки зараз вімкну підсилювач. Подивимось, як воно працює.
Ну, як ви чуєте, дорікань, о яких би то не було, особливо і немає. При виключеному еквалайзері в нуль е, підсилювач майже не шумить, але, але, е, блін, мені дуже не подобається те, що за цими замірами е, тут на цій лампі один мілівольт, тут тридцять сім, тут один. А якщо спробувати трошки змінити, трошечки, трошечки, буквально трішечки змінити е, на той чи інший бік. І подивитись, що тут буде. Тут вісімнадцять, тут так само один, тут п'ятдесят шість. Тобто лампа вже має працювати казна як, а тут так само один. І таке враження за всіма ознаками, ця лампа не працює. Не працює, хоча зараз покажу. Ну, як можна побачити, обидві лампи горять, гріються, ну, тобто мають працювати обидві. Але ліва чомусь не працює. Що ж, поміняв лампи місцями і трошки зменшив, змінив. І тут сімнадцять, дев'ятнадцять і тридцять вісім. Не знаю, чому, можливо, невдало входила лампа дев'ятнадцять і три і тридцять вісім. Ой. Що я можу сказати? Я можу сказати, що як би там не було, не знаю, лампи, блін, ці лампи, по-перше, чомусь в одному плечі вона не захотіла працювати, і одна лампа була значно навантаженіша, нагрітіша, ніж інша. Це було помітно в результаті. Вона була значно гарячіша, яку я переставив на місце цієї. Я не знаю, що змінилося. Можливо, вона трошки неплотно сиділа в цоколі, можливо, ще щось. Але тепер, е, мені здається, щось тепер не так чи з цоколем, чи з виводом, чи фіг його знає. Але чи, чи, чи проблема з... Так. Перевірю зараз ще трошки погравши, як веде, поводить себе підсилювач. Е, які там на вольтажі.
Угу.
чотириста три, майже триста дев'яносто, нормальне таке просідання. Давайте мінус сорок вісім, мінус сорок вісім, триста вісімдесят один, триста вісімдесят п'ять, триста вісімдесят п'ять. Ну, зараз так само тридцять вісім і два, дев'ятнадцять і шість. Що скажу? Не знаю, чому тоді лампи не працювали як слід. Що з ними було не так, проте взагалі одна з них відмовлялась працювати. Проте зараз якась напруга є. Але, але, як можна побачити, можливо, там було, не було контакту, можливо, ще щось. Але одна з цих ламп показує по міліамперах різницю в двадцять вольт. Тобто лампи зовсім абсолютно не можуть вважатися підібраними, і про яка, про що там може йти мова, там, як то кажеться, підібрана пара, як було в об'яві, про це і мови бути не може, тому не рекомендую. Зараз трошки охолоне і спробуємо іншу пару.
Ще одна пара ламп, цього разу E L тридцять чотири від P S Wayne. Подивимось, як з ними буде. Так, почнемо з вольтажів, як завжди. Зараз десь тут земля має бути. чотириста п'ять вольт. О. Це вище за те, що було до цього. Перевіряю на ніжках. чотириста два, чотириста, чотириста три. Мінус сорок дев'ять, мінус сорок сім. Подивимось, що тут у нас. Це тридцять четвер-, четверті, вони мають відрізнятися в будь-якому випадку. два і шість, два і шість. При першому наближенні це вже непогано, того що а, вони майже нічого, е, вони не поглинають нічого, тому можна трошки, змінивши налаштування, е, отримати нормальний результат. Подивимось, куди воно буде змінюватись. два нуль. Так, треба в цю сторону. тридцять дев'ять, тридцять чотири і тридцять шість, тридцять шість, сорок, тридцять сім і сорок сім. Не те, щоб ці лампи були ідеально збалансованими. І для цих ламп зрозуміло, що не підходить схема біас в цьому підсилювачі. Або вони або жарять, або дуже холодні. дев'ять і шість, дев'ять і шість. В такому режимі вони, коли вони працюють на дуже малу потужність, вони, ну, взагалі-то можна сказати, не допра-, ну, е, збалансовані. Мінус сорок вольт, мінус сорок вольт. М, давайте в такому тихому, незбалансованому, ну, більш-менш збалансованому режимі я спробую, подивлюсь, що з того вийде, як підсилювач працює. Але для них зрозуміло, що треба інший біас, е, ну, переналаштовувати, бо з тридцять четвірками, четвірками він і ніколи, цей підсилювач, не мав працювати. Так.
Ось е, у мене зараз запущений підсилювач з лампами P S Wayne в преампі. І подивимось, що двісті двадцять дев'ять, сто сімдесят, двісті двадцять п'ять, двісті тринадцять, двісті п'ятдесят, двісті сорок три, чотириста на конденсаторі першому. Тобто е, за значеннями все працює добре. Зараз давайте спробую. Дивний якийсь шум десь є. Оцей дивний шум з якимось перехідним процесом. І ось я замінив лампу в першому каскаді на E C вісімдесят три S від J J. І якщо я вмикаю гітару, шум є. При вимкненій гітарі підсилювач є тільки трошки отакого шипіння традиційного для high gain ампів, трошки такого гудіння, але це нормальне явище. І Е, можливо, лампа одна неякісна, зараз спробую поміняти її з другої місця. Можливо, за рахунок великої ступені підсилення вона дає шуми, які потім в подальшому так проявляються. Можливо, одна лампа нестабільна, можливо, взагалі вони нестабільні. Зараз спробую поміняти місцями з другою лампою і подивитись, що з того вийде. Перша лампа пі ес Wayne, друга джей джей. Як мені здається, шуму трошки більше. Да, однозначно ця лампа, як на мене, шумить трохи більше, ніж джей джей. Е, я думаю, та пі ес Wayne, яка шубу-, шуршить, е, може працювати десь в фазоінверторі чи щось так в якомусь підсилювачі, проте, проте в першому каскаді, е, high gain підсилювача не дуже. Тобто, що ми можемо, які висновки можемо зробити з цього експерименту, трошки згодом розповім.
Ну що ж, ви мали змогу все бачити. Лампи в преампі більш-менш працюють, але вимагають підбору. Але тут я скажу, що і Майк Солдано, Soldano Custom Amplification, раніше, зараз це Boutique Amplifications, теж казав, що сучасні лампи треба підбирати. Не всі вони відповідають за якістю, тобто з партії ламп він певну кількість ламп відсіював та повертав постачальникам назад, а лише частина з них йшла в фінальні зібрані підсилювачі. А, така сама ситуація, в принципі, і з джей джей Electronics, якими я користувався раніше дуже часто. Тобто вони в мене працювали, але в певних випадках були такі, були такі моменти, коли я муш-, змушений був підбирати лампи. Але маємо те, що маємо. Стосовно і ел тридцять чотири, нормально виходить, я їх не протестував, тому що е, підсилювач, біас, налаштування е, не дуже підходять і лампи опиняються в такому дуже гарячому режимі, але вони працюють і показують більш-менш однакові характеристики обидві лампи. Тому ми можемо припустити, що ці лампи matched pair. Але я хочу спробувати в джі сі ем вісімсот ще ці лампи. Він якраз краще підходить до і ел тридцять чотири. Е, Порівняти, як звучать вони з парою вже стареньких, замучених E L тридцять чотири від G J Electronics. Також можливо поставити в преамп лампи ці Shanyang, чи якось вони називаються. А от стосовно п'ятдесят вісім вісімдесят один, ця пара взагалі прийшла unmatched. Як ви могли побачити в відео, там різниця колосальна. п'ятнадцять-двадцять міліампер на ламп, різниця на лампі. І це взагалі, ну, не годиться. Така собі якість, і я б категорично не рекомендував е, брати лампи де-інде. Тому я е, зі свого боку хотів би ще раз спробувати протестувати е, той магазин, де я взяв E L тридцять чотири та дванадцять A X сім. Е, Чому? Е, хочу перевірити, чи більш-менш стабільно все за якістю, перед тим, як казати, що от в цьому магазині отакі лампи ви можете купувати, у мене все працює чи не працює. Е, ну, якось так. Так що до наступних відео е, з G C M вісімсот і, можливо, потім ще буде відео з новою закупкою ламп. Так що ще побачимось. До зустрічі!